Привіт! Я в місті Alberobello. Це дуже старовинне місце. Тут є неймовірні будиночки, які ви вже трішки бачите за мною. Називаються труллі. Вони дуже загадкові і всі хочуть сюди приїхати. Тож давайте трошки розбиратися за місцем.
Труллі – традиційні будинки в центральній і південних частинах італійської області Апулія.
Мені здається, що це таке маленьке містечко, воно як для хобітів. Тому що будиночки дуже малесенькі, вхід дуже малесенький, прям як для мене.
Назва міста Alberobello означає «красиве дерево», походить від дубового лісу, який колись тут був. Тут зберігалась велика кількість труллів. Дивлячись на труллі, люди поринають у казковий світ гоблінів та хобітів. У 17 столітті землі Апулії були під владою іспанської корони. Без волі монарха будь-що зводити було суворо заборонено, а те, що дозволено, обкладалося величезними податками. Тоді власники земель зробили цікавий хід. Вони наказали місцевим мешканцям зводити будинки без використання цементу, цвях та інших розчинів. Просто брати місцевий камінь, плити чанколі, кам'яні валуни і просто підганяти один під одний. Дах робили у вигляді конуса, звідси і назва труллі, що означає купол. Тому, коли приїздила королівська інспекція, будівлі заздалегідь руйнували. Робилося це за допомогою трьох коней, спрямованих у різні боки. Витягали камінь у основі даху, розташованому зазвичай над входом у житло, на якому тримався весь будинок, і дах обрушувався, уявляючи будівлю як нежитлову. Тобто труло розсипався, як картковий будинок. Інспекція не бачила нічого, окрім білих руїн, виїжджали ні з чим. Коли інспекція віддалялася, трулі за кілька днів відновлювали. Здалеку трулі здаються однаковими, але при детальному вивченні виявляється, що кожен будиночок унікальний.
І вони теж чимось облицьовані знаками. Ці знаки, типу, допомагають від біди, від ворожнечості. Нам треба в Україні.
Є так звані жіночі та чоловічі трулі. Якщо придивитися, останні вінчають невеликі маківки. Деякі будиночки помітно відрізняються від решти. Труло Соврано – наймасштабніша споруда в такому стилі. Всередині невеликій кімнаті, досить просторна вітальня та кухня з виходом до саду. На вапняній скелі споруджено два будиночки під загальним куполом. За це їх прозвали сіамськими. Їхня форма привертає увагу, оскільки подібна структура більше ніде не зустрічається. У цьому ж стилі збудовано і цілу церкву святого Антонія. Стіни трулів дуже товсті, що забезпечує прохолоду в жарку погоду і теплоізоляцію від холоду в зимовий час. Крім того, через те, що в трулі немає в'яжучих матеріалів, вони здатні погасити навіть найсильніші землетруси. Будинок двох'ярусний, підйом наверх по драбині. У переважній більшості трулі під кожним конічним дахом знаходиться одна кімната. Багатокімнатний будинок трулі має кілька дахів конусів, під кожним з яких розміщена окрема кімната. Вершини складають найвищу частину трулі, їх також називають пурпурний або тентула, значення яких можна пов'язати з різними теоріями. Більш духовне значення стосується спроби піднятися в небо та з'єднатися з Богом Сонця. Інша гіпотеза говорить, що вершина є справжнім підписом майстрів труларів та їх родин. Всі трулі одного роду мали однакову вершину. У більшості трулі квадратного плану вершиною є сфера, оскільки квадратна або прямокутна форма для стародавнього гнозису означала земний матеріальний світ, а сфера натомість представляла божественне, небесне. Серед найпоширеніших форм вершин є сферична, чотиригранна, хрестоподібна, клиноподібна та зірчаста. Як я вже говорила, на фасадах дахів труллі є абсолютно незвичайні та незрозумілі символи, які намальовані вапняним молоком на куполі. Абсолютно дивні, цікаві знаки, які важко витлумачити, але ми спробуємо. У 1940 році класифікували майже всі трульські символи. Тут ми бачимо примітивні, християнські, магічні, їх немало, що говорить про наявність стародавньої культури. До примітивних символів належать складні знаки, наприклад, хрест дерева, що об'єднує два світи – небесний, земний і підземний, єврейський семикратний свічник, променевий хрест і так далі. До християнських символів належать семироздільний канделябр, сонце, яке уособлює Христа, місяць, символ людства та земного світу, пронизане серце Марії, хрест, євхаристійна чаша, гостія та шестикутна зірка. До магічних символів належать ті, що пов'язані з астрологією. Майже всі вони стосуються хороших ознак та захищають дім від негативної та сприятливої енергії. Омега означає Бог із вписаним хрестом. Ці символи зараз нанесли плями на вуличках міста, адже вони виражають сильне звернення до універсальної духовності та визнання сил природи, збагненних і незламних. Трулі за час свого існування пережили падіння та злет. У ХХ столітті будівництво трулі було заборонено, адже не проходило з техніки безпеки. Будівлі закидалися, руйнувалися, у них процвітала бідність та запустіння. Місцевим мешканцям довелося переїхати в комфортніші умови. Через якийсь час уряд виділило кошти на відновлення, і місто набуло сучасного вигляду. Сьогодні Alberobello – місто з населенням в 11 тисяч жителів, яке приймає на рік мільйони туристів з усього світу. Квартали з будиночками перетворилися на туристичні центри.
Тож, зайдемо всередину Труллі. А тут різні магазинчики.
Тут велика кількість сувенірних лавок.
Навіть продають маленькі такі будиночки.
В інших музеї побуту, але у багатьох продовжують жити люди. Також можна зупинитися у трулі готелі, з'їсти піцу в трулі кафе. До речі, у них дуже смачне морозиво і навколо багато кактусів. В 1996 році труллі внесені у список світової спадщини ЮНЕСКО за їхню виняткову універсальну цінність, як свідчення унікальної цивілізації, успадкованої від доісторичних часів, яка збереглася неушкодженою до наших днів.
Як ви вже побачили, Alberobello неймовірне місце. І ці будиночки, вони просто захоплюють своєю історією, своєю казковістю і навіть своїми розмірами. Для мене це навіть таке містечко для хобітів. Сюди дійсно хочеться приїхати ще раз, для того, щоб прямо відчути ось цю magic <laughs> атмосферу, щоб хоча б просто походити біля цих будиночків, навіть зайти в них. Вони дуже малесенькі, але роздивлятися їх — це просто якийсь кайф. <laughs> Для мене точно. Приїжджайте і дивіться навколо, тому що світ загадковий, таємничий і прекрасний, і він хоче, щоб ми його досліджували. Look around.